Так. Пошли.
Так, вітання з лісу. Кінець жовтня. Рішили на прогулянку знов до лісу. Так. Тільки зайшли в ліс, трапились вже пару рядовок. Сіра. Так. Йдемо далі. Сьогодні ми хочемо знайти мишата. Гриби мишата. І подивитися ще. Можливо, ще якісь є. Так. Грибів усяких повно в лісі. О, прям кольцями. І кольцями ростуть цими відьмини круги. Молоденькі такі зриваю. Грибів усяких повно в лісі. Така, кажуть, опеньки пішли. Ну, ми ще на опеньки встигнемо. Так, всі хороші, ніхто не червивий. Так, ідемо далі. Що ще знайдемо? Так, йдемо. Яка краса у лісі. Красота, красота. Так, зонтик трапився по дорозі. Наверно, червоніючий. А ну-ка, ножку зрізала, походу, да. Да, червоніти почав. Угу. І вон ще один. Що трапилось? А, фіолетова. Консервована, дуже смачна. Так, беремо такі молоденькі.
Ну, понятно, что
Так. Ця вже порчена. Це вже теж згнила. Хм. Всілякі грибочки.
Бери, он впереди.
М-м. Красота. О, ворони.
Фиолетовый.
Круки.
Рядовочка, на.
Красень який. А ну-ка.
На.
Ножка вже все. Зараз будемо дивитися. Серединка нормальна.
Вот рядовка.
Так. Зайшли в сосни і зразу гігрофори. Пару штук знайшли вже. Так. Тільки починаються. Так. Йдемо далі. Так. Натрапили мишат. Красота. Дуже смачний грибочок. О, вже піввідра назбирали різних. О, ще й в чоловіка вон. Вітерце. Вже відро є різних. Так, зрізаємо, йдемо бистренько далі. Сіренькі такі. На відео які світліші. Така сіра шапинка. На мишу схоже. Щось на відео не хоче показати. Чого? Не настроюється. О, це мишата. Яка красота. Вон там, туди, туди. Коротше, вставай і рви. Це мишата. Шляпка, як мишка. Так, де це, де це? Під ногами ще такі малесенькі, такі вилазять. Разом з іншими. Так, туди, туди. Коротше, тут і хватає. Так, приступаємо рвати, різати. О, зеленки знайшли.
Зеленки, зеленки.
Клас.
Вони тупо під листям були.
Вперше. Кажуть, дуже смачні рядовки. Зеленки, вони такі салатові-салатові. Такий рижик. Вже темніє, ми ще в лісі ходимо.
Так, зараз я його зріжу. Мало, але трішки є. О, красунчик. Сімеєчка прям.
На, я положу тобі лопату.
Яке галявина рижиків.
А ти, щоб просто видно, видно було розмір.
Ні. А, я зараз вон кулак свій поставлю. Ось такі рижики. Вже стемніло, ми не можемо з лісу вийти. Красавчики такі. Де це ще є?
А, вот ні.
Із сімейства. Таке прям. М? Красені які. Які красені. Ще ніколи стільки рижиків не, не, не попадалось нам. Тут на тобі така красота. Така лопата саперна. Такі шапинки. Красунчики. Не можна з лісу вийти. Грибів капець. Так. Вже дома. Не було часу в лісі вас зняти. Не, не часу, а стемніло просто. Тому вже вам знімаю відео дома. Стільки ми назбирали грибочків. Асорті.